Розділ 1. Теологія духовного життя серед інших наук. Пункт 5. Метод. Як досліджуємо. Кожна наука має у своєму розпорядженні різні методи, за допомогою яких дослідники приходять до певних висновків. Методологія теології духовного життя різниться залежно від традиції та університету, з яким пов'язаний той чи інший богослов. Розглянемо спрощену схему теологічної методики, яка, звичайно ж, не єдина і не заперечує інших підходів. Отже, розглянемо персоналістично-феноменологічний підхід. Персоналізм є дуже важливим аспектом цього методу, оскільки дозволяє досліднику по можливості бути максимально об'єктивним, адже кожен духовний досвід народжується внаслідок взаємодії двох особистостей – Бога і людини, тому необхідно завжди пам'ятати про неповторність кожної особистості. Ніхто з нас не є копією іншого. Навіть на побутовому рівні ми бачимо, що в одних і тих самих обставинах люди поводяться по-різному. У теології духовного життя ми просто зобов'язані брати до уваги і поважати унікальність кожного. Особистість є віссю теологічних досліджень, без цього ризикуємо залишитися на рівні мертвих теорій, які не тільки не відображають реальності, але й небезпечно її спрощують. Своєю чергою, феноменологічний підхід дозволяє досліднику духовних переживань бути уважним до всіх фактів і нюансів без попередньої їх оцінки. Завдяки цьому не залишиться без уваги навіть незначний чинник духовного досвіду, особливо в прямих неформальних джерелах. Про це мова буде нижче. Тільки на пізніших етапах можна дати оцінку досліджуваним переживанням. Чому це так важливо? Уявімо, що в особистому сприйнятті теолога Бог – це люблячий отець. Досліджуючи духовний досвід іншої людини, яка носить у собі образ Бога як судді, цей богослов може автоматично коригувати отримані дані відповідно до своїх переконань і відсівати те, що йому здається неважливим або хибним.
Дослідження духовного досвіду можна умовно розділити на три частини. Перша – це опис переживання. Звичайно, дослідник не має доступу до самого переживання. Ми не можемо увійти в розум і серце іншої людини, наче зазирнути під капот автомобіля. Теолог описує духовне переживання зі слів того, хто це відчував, намагається зафіксувати всі подробиці, систематизувати їх, наскільки це можливо, без первинної оцінки. Другий крок, який зобов'язаний зробити богослов, це об'єктивізація та верифікація отриманих даних у світлі божественного откровення, Святого Письма, учення й досвіду церкви. Тільки на цьому етапі відбувається оцінка матеріалу. Дослідник, беручи до уваги всі обставини, намагається визначити, чи справді те, що людина називає духовним переживанням, походить від Бога. Існує низка критеріїв, які дозволяють це зробити. Наприклад, чи відповідає зміст духовного переживання Святому Письму й істинам віри, чи немає в ньому спонукання до зла тощо. Звичайно ж, потрібна також допомога психолога для визначення відхилень у психіці людини. І нарешті третій етап роботи теолога – визначення або уточнення практичних норм, які можуть служити подальшим дослідженням, а також допоможуть виробити низку порад для тих, хто практикує духовне життя. Слід додати, що теологія духовного життя – це не лише теорія, вона має важливе практичне значення. Результати богословських праць дозволяють не тільки самому дійти до переживання зустрічі з Богом, а й певною мірою оцінити особистий духовний досвід. Крім того, для духовних керівників знання основ теології духовного життя є обов'язковим. Без очевидних критеріїв оцінки духовного досвіду існує небезпека догматизації особистих переконань, як з боку духовного керівника, так і з боку віруючого, що може призвести не тільки до теологічного релятивізму, а й до психічних проблем.